Війна. Для нас це вже давно не просто слово з історії, художньої літератури чи кіно. На жаль, це наша дійсність, наша реальність, у якій ми, українці, вибрали боротьбу за своє майбутнє. Вибрали вижити всупереч усім намаганням нас знищити. Так гостро і масштабно питання існування української нації не стояло ніколи. Питання, яке змусило наших воїнів ціною власного життя не дати загинути Україні.
Найжахливіший. Та тут кожен день жахливіший. Один другого жахливіше. Жахливо було, коли рідних не могли евакуювати. Ну, в основному, коли переживаєш за, за когось. Не за себе, а за когось. Рідна сестра, дружина, діти. За них переживав.
Мій найжахливіший день був е, двадцять четвертого лютого. Е, Повне нерозуміння, що відбувається в країні і так далі. Підйом в час ночі по тривозі. Це був самий найважчий день, тому що ти ще й досі не вірив, що відбулася війна, що загарбник прийшов до нас в дім.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна.
Війна – це таке, що тут кожного дня жахіття, тому що ми тіряємо близьких людей. От ми сьогодні пили кофе з чоловіком, а його вже ввечері немає. Розумієте? І це боляче, це дуже боляче. Ти, ти смієшся, ти, ти спілкуєшся, ти щось роз, розказуєш, ти як, о чомусь мечтаєш, а вечором вже цього, цього чоловіка немає. Він загинув, загинув, захищає землю. Це дуже важко. Так. Це, думаю, це саме дуже важко. І коли ми тіряємо цих людей, які нам дуже близькі до серця. Так, я завжди знав, що буде війна. Я це відчував кожної клітини свого тіла. Я всім, кому можна, на всіх уровнях я докладав і казав, що буде війна, нам треба готуватись, нам треба більше зброї. Тому що ця потвора, вона готувалась до війни, вона готувалась до знищення української нації. І я питався добитися того, щоб люди мене почули. Це було найважче.
Моя найважча розмова була після поранення, коли рідні казали: добре, що ти залишився живим, але не розуміли, що воно теж болить і теж є наслідки після поранення.
Багато було розмов. Саме ва- важкі розмови, коли е, люди, з якими спілкувався, мав вже півжиття, були надійні, а коли це грянуло, вони перевзулися, як так можна сказати. І зараз співпрацюють з окупантами.
Ой, Боже.
Розочарування в людях, коли були поруч, на яких надіявся, а вони прийшли на той бік. Оце саме страшне розочарування.
Моє найбільше розчарування в тому, що наш противник е, і люди, які за ними стоять в тій країні, що вони не розуміють, що відбувається, і вони раді тому, що у нас стається геноцид, вони раді тому, що у нас війна і помирають мирні жителі, помирають люди, вони цьому радіють, хоча я не розумію, як людина може радіти будь-якій смерті.
Ні, я не знаю, що з моєю дочкою. В живих її в списках живих нема. Російські ракети вбивають мирних людей. І хай їхні матері знають те ж саме, що вони роблять з нашими дітьми, з нами, з людьми. Вони нас убивають, вони нас знищують Україну.
Україна не була готова до цієї війни. Ми сильні, ми дуже сильні, ми можемо гуртуватись і можемо компонуватися. Но на початку повномасштабної війни ми були не готові. Я це знаю, я це відчував на своїй шкурі. І город Маріуполь, він був незахищений. Там гинули солдати, захищаючи своїми тілами від ворога камні.
Розуміння того, що якщо зараз тут їх не здержати, то вони будуть в мене вдома. Я не хочу, щоб в мій дім, там, де живуть мої брати, моя мама, мої батьки, щоб там була війна. Я не хочу цього. Це дає сили не опускати руки.
Найбільше мені дає сили йти вперед, це моя сім'я, це мої діти.
За тобою ззаді рідні твої, котрих треба захищати. Крім мене, хто їх захищає, кому вони не потрібні. Тому я, я вважаю, що це переживання за рідних.
За рідну землю, рідних людей, рідних українців, всіх. Взагалі, це я не маю на увазі лише моя дружина, діти. Ні-ні. Рідні – це котрі поруч зі мною.
Е, Після поранення я лежав в Миколаєві в госпіталі. Е, Я не міг ходити певний час. Е, Була сильна контузія. Хлопці, е, наші хлопці з роти привозили мені різні вкусняшки, і я попросив піцу. І коли вони мені привезли піцу, я просто... Це бу- було таке щастя, що я її їм, а, тому що під час війни ти не завжди встигаєш поїсти. Якщо раз в день поїси, то, то, то вже добре.
Це тільки прориви на ділянках фронту. Один, другий, третій. Там яскраво, там яскраво. Коли пішли вперед.
Коли ми перемагаємо, коли ми звільняємо міста, і люди виходять к нам і плачуть. Старі люди виходять і плачуть. Вони нас ждали. Це неймовірно.
Це коли наші хлопці пішли в контрнаступ. То було свято в душі, довго товклись, товклись. І ми тут, і хлопці там, ми ж спілкуємось з різними напрямами. І от коли пішли, то був такий підйом.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Моя найтепліша емоція за час війни, коли я приїхав додому після госпіталю, після поранення, і взяв свого маленького братика на руки і побачив ще одного брата, тобто я дуже за ними сумую, у мене два менших брата є.
В мене була така хвилина, я вирвався з фронту і на сутки. І я побачив свою дитину, свою доньку маленьку. І коли вон- я її обняв, вона почала плакати. Це було для мене, ну, найважливіше в житті.
Я хочу зустрітися зі всією своєю сім'єю, з усіма своїми братами, е, які старші брати теж є, двоюрідні, які приймають безпосередню участь в бойових діях, а, які теж є з пораненням. Е, Два моїх рідних дядька також приймають участь в бойових діях і також з пораненнями, на жаль, е, вони були так само в пеклі, як і ми. Я б хотів би з, з, з ними з усіма зустрітися і дуже хотілося б миру.
Я би зустрівся з Байденом і з сімеркою президентів, і я розумію, що пан Зеленський все і так робить більше, чим може. Ну я б їм просто сказав, що ж ви по крупицям даєте? Ви либо хочете, либо не хочете. Ви, якщо самі не хочете воювати, дайте нам зброї стільки за раз, щоб було достатньо. А не так, що та, там дві гаубиці, там один Хаймарс, там е, один П В О. Дайте нам сто П В О, дайте нам сто Хаймарсів за раз, щоб ми один, поставили за один день точку вже в цій війні і закінчили її, все. От це я хочу більше, наверное, чим все остальне.
Хотілося б зустрітись, більш за все, щоб всі рідні зібралися в одному місці, бо вони розкидані по різним місцям. Ну і обійняти всіх.
Е, Хочеться, я надію, що перемога станеться раніше, чим я, ну, раніше, чим хтось там думає, і я ще зрозуміло, що я ще залишатимусь служити, тому що я ще не дослужив <laughs> своє, так сказати. Але після перемоги я обов'язково хочу з'їздити десь відпочити, але в межах України. А, не хочу їздити в другі країни поки що, поки не вивчив свою рідну неньку.
Я хочу вернутися в своє місто, яке в мене зруйновано, і я його хочу відбудувати. Я хочу, щоб там був рай, сад, щоб цвітущий сад. І щоб ніхто там не казав, кому можна щось, кому не можна. Це місто, це місто-сад. Маріуполь, це фортеця, це настільки шикарне місто, воно должно цвісти, процвітати і радувати людей, і радувати діточок. Це є бажання.
Наразі саме найбільше бажання – це досягти перемоги. <laughs> А потім я важко сказати, так, так далеко я ще не забігав.